Дякую за запрошення і за можливість сформулювати проблеми і причини, чому я проти приватизації земельної ділянки, і хотів би просити залишити її в комунальній власності до з'ясування відповідних причин. Ситуацію, яка склалася зараз з, з нашою земельною ділянкою, можна описати таким чином.
Вашою?
Так. Після смерті батька
Вашою особистою, то ж приватна власність є?
приватна власність, земельна ділянка була надана в приватну власність моєму батькові в дві тисячі четвертому — дві тисячі шостому роках. За період життя ніяких проблем з сусідами, з межами, з відповідністю земельної ділянки не було. Вона відповідала, був прохід, під'їзд і все. Після смерті батька, коли я почав оформляти спадщину для того, щоб зробити реконструкцію свого будинку, землевпорядна організація виявила порушення, що на момент дві тисячі дванадцятого року до нашої земельної ділянки немає ні проїзду, ні проходу. Тобто під час приватизації у дві тисячі десятому році власником земельної ділянки за адресою вулиці Янки Купали, п'ять не було враховано прохід, проїзд до земельних ділянок за адресою Янки Купали один, Янки Купали три і Ломоносова п'ятдесят два А. Я отримав повістку про відкриття впровадження у справі, де сусід, який межує зі мною, взагалі звертається з проханням скасувати державний акт на приватизацію земельної ділянки, який був виданий моєму батькові. І в результаті, ну тут в принципі є і рішення Луцької міської ради, яким було надано в приватну власність дана земельна ділянка. Тобто на сьогодні ситуація заключається в чому? Є судова справа, яка розглядає законність приватизації земельної ділянки. Яка ще...
Ким вами?
Ну, от позивач звертається,
Позивач хто?
Позивач хто?
позивач сусід, власник земельної ділянки за вулицею Янки Купали один.
Позивається до кого?
Позивається до мене з братом, як спадкоємців після смерті батька.
На, на вірність приватизації? Чи, чи на
Так.
Прізвище позивача ви можете назвати?
законність?
Киричук Валентин Гнатович. І в його, так би мовити, заяві він конкретно...
А яке це має відношення до цих, до сусіда?
Ніякого не має відношення.
Я от не можу.
А тому що, як одна з пропозицій, можна облаштувати проїзд, прохід до нашої земельної ділянки за рахунок використання цієї частини земельної ділянки, яка сьогодні знаходиться в комунальній власності. Моя земельна ділянка приватизована.
Приватизована.
Прохід, який існує, яким ми користуємося на сьогодні.
Таке ж проїзд
По,
Жовтою
ваш.
по приватній
лінією.
Дивіться, можна я
ділянці.
Тут
По приватній
вам покажу?
нема.
ділянці.
По приватній ділянці?
Немає.
Що немає? Не можемо
Дайте я вам
Проходу проїзду.
побачити.
покажу, у мене є всі
Зараз, хвилинку.
Почекайте, і... А де його ділянка?
Ось, не його, а ділянка власника Янки Купали.
Оце ділянка.
Ділянка даного чоловіка знаходиться тут.
Це приватизовано нав'язано.
Для облаштува... Так, для облаштування проходу і проїзду можна використати цю частину земельної ділянки і тільки оцей от, оцю маленьку частину власника даної земельної ділянки.
Одне питання проходу проїзду.
Я вже поставив.
Куди сьогодні ви їздите?
Куди ви сьогодні заїжджаєте?
Сьогодні оці.
Ну хорошо, завтра він забор поставить його приватно, куди будете їздити?
Буду судити.